Шановні колеги, а що таке С З Ч? От ви сьогодні проголосували пом'якшення С З Ч. Я, в принципі, зараз розумію чому. Тому що в залі більша частина, да не більша частина, я думаю, що дев'яносто відсотків всіх депутатів теж пішли в С З Ч. Якщо зараз піднімуть камери і побачать, що відбувається в стінах парламенту, плюс-мінус те саме. Можете ще для себе проголосувати закон про пом'якшення про С З Ч. А щодо Рахункової палати, щодо конституційності, щодо регламенту, чому взагалі ми тут зібралися? Ну, тому що дійсно був прийнятий закон, який порушує і регламент, і Конституцію. Конституцію порушувати не можна. Якщо гарант Конституції, президент Зеленський, після цього підмахне закон про Рахункову палату, знаючи, що він порушує і Конституцію, і закон про регламент, і перевищує свої повноваження, то це буде його відповідальність. До речі, він свого часу під час виборчої кампанії дев'ятнадцятого року казав, що якщо він порушить закон, то він піде з посади. Я думаю, що таких прикладів порушення закону в діях президента є багато. Якщо ми з вами говоримо про те, що відбулося, а відбулося наступне. Вам розповідають, немає грошей, немає грошей на військових, немає грошей на лікарів, немає грошей на вчителів, немає грошей на пенсії, немає грошей на виплати ВПОшникам, немає грошей на відновлення майно, майна, яке було знищено у людей, які не готувалися до війни, а дійсно повірили і президенту, і Арестовичу, і всім іншим говорящим головам Офісу Президента про те, що війни не буде, і треба готуватися до шашликів, розпаковувати валізи тощо. Так от, для цього всього в державному бюджеті влади грошей немає. А для виплат понад чотири з половиною мільйони гривень на рік Піщанській, яка є наближеною до родини Зеленських людиною, є. Для утримання тридцяти шести е, радників по сімдесят дві з половиною тисячі гривень чи сімдесят п'ять з половиною тисяч гривень зарплати гроші є. На утримання всього апарату Рахункової палати півмільярда гривень в бюджеті правкою тисяча вісімсот є п'ятсот сімнадцять мільйонів. Знайшли, тому що це для своїх. Це працює закон, що закон один для всіх, але це не стосується ані Офісу Президента, ані влади в цілому.
А що в нас відбувається по всім іншим напрямкам? Що в нас відбувається з видатками на Офіс Президента, кількість якого хочуть збільшити на дев'ятнадцять відсотків? А що в нас відбувається взагалі з бюджетом, за який ви проголосували? Він же абсолютно не збалансований. Чи знову будете потім в березні стояти і розповідати: ой, ми думали, що війна завершиться в середині року, а вона не завершилась. Вона не завершилась. Вона не завершилась, тому що ви і грошей в відповідному об'ємі не виділили. Коли вам про це казали, що той бюджет, за який ви голосуєте в двадцять третьому році, це папірець, який не вартує нічого, навіть того паперу, який був витрачений для того, щоб його надрукувати. Ви за це проголосували, а потім закінчили зарплати військовим. Ви про це мовчите. Ви е, пообіцяли демобілізацію, її немає. А підняття податків, яке ви не обіцяли, ви забезпечили. Коли ви забезпечили підняття видатків на державний апарат, що ви не обіцяли на початку війни, у вас гроші є. А на виплати людям, які є переселенців, немає. Хизується керівник партії «Слуга народу» Шуляк тим, що на виплати е, на відновлення житла треба буде півтори тисячі років. Правильно, тому що ну, багато хто повивозив всі свої активи за кордон, в тому числі і серед наших колег. Це ж теж правда. До речі, які про це говорять, першими це зробили на початку повномасштабного вторгнення, де і родини теж повивозили. Тому їх це дійсно не дуже турбує. Це турбує тих, хто буде після війни відновлювати країну і робити все для того, щоб вона залишилась, щоб державність збереглась, люди повернулись і будували щасливе майбутнє України. Але я думаю, що далеко не всім буде місце в цій залі і далеко не всім буде місце в цій державі.